М З С України радить українцям залишити територію Ізраїлю та Ірану через ескалацію на Близькому Сході. Українські посольства готують евакуаційні списки. За інформацією М З С, країни потрібно залишити у найкоротші терміни до стабілізації ситуації. У повідомленні йдеться: усіх громадян України, які перебувають на території цих країн, закликаємо зберігати пильність, уважно стежити за повідомленнями компетентних органів країн перебування, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та слідувати в укриття, дотримуватися заходів безпеки, завжди мати при собі документи, що посвідчують особу. Інформація про можливі шляхи евакуації на сторінках дипломатичних представництв України в Ірані та Ізраїлі. У разі надзвичайної ситуації в М З С радять звертатися до найближчої закордонної дипломатичної установи України або на гарячу лінію плюс тридцять вісім нуль сорок чотири двісті тридцять вісім п'ятнадцять вісімдесят вісім.